Серія дивних подій у Росії. Силовики скаржаться, ГУР намагалося вкрасти літак. Водночас росіян штрафують за протестні настрої та вимикають їм інтернет. А в Путіна вже передумали захоплювати Одесу. Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У Росії вигадали нову історію. ФСБ стверджує, буцімто Україна намагалася викрасти російський літак МіГ-31 із ракетою «Кинджал». Окупанти запевняють, що ГУР хотіло завербувати ворожого пілота. Через месенджери та пошту йому нібито обіцяли 3 мільйони доларів і громадянство країн Заходу в обмін на літак. Але навіщо Україні ворожий МіГ? На це у російської спецслужби є своє пояснення. Буцімто ГУР хотіла потім спрямувати цей літак до Румунії, де його б збила протиповітряна оборона Альянсу. І таким чином розв'язалася війна між Росією та Заходом. У підсумку російський пілот нібито доповів ФСБ про спробу вербування, чим зірвав так звану українську операцію. На додачу Москва буцімто вдарила кинджалами по головному центру радіоелектронної розвідки ГУР у Броварах та по аеродрому Старокостянтинів, де нібито чекали на викрадений літак. Україна ці казки росіян не коментувала. Натомість про чергові прильоти у Саратові окупанти мовчать. Зранку 11 листопада в місті знову лунала тривога. Місцеві жителі чули вибухи в районі аеропорту. Там оголосили план «Килим». У небі з'явилися два стовпи диму. Зауважу, що до цього вночі прилетіло по нафтопереробному заводу в Саратові. Це підтвердив український генштаб. Там пояснили, що завод працює на російську армію. Підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів – бензини, мазут, дизельне пальне, вакуумний газойль, сірку технічну тощо, задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Зафіксовано серію вибухів, після яких у районі цілі спостерігалась масивна пожежа. Результати влучань уточнюються. А щоб росіяни не дізналися про успішні українські атаки, їм хочуть відключити інтернет. Російські інсайдери пишуть, що почнеться процес навесні влітку наступного року. Громадянам дозволять користуватися лише низкою месенджерів та заходити на десяток сайтів. І все. Доступ до ВПН теж приберуть. Таку цензуру влада пояснює нібито загрозою парламентським виборам. Ви знаєте, спроби впливати через інтернет на вибори були. Я впевнений, що кількість атак у 26-му році збільшуватиметься. Тут основну роль гратиме інтернет. Як це не сумно, як це не складно, але Роскомнагляд змушений буде його зупиняти, сказав депутат Олексій Чепа. Росіянам дозволять користуватися власним месенджером «Макс», але і тут є нюанс. Там будуть виявляти тих, хто виступає проти так званої СВО, додадуть функцію, яка дасть владі можливість шукати внутрішніх ворогів. А для тих, хто не захоче користуватися цим месенджером, передбачать штрафи аж до мільйона рублів. При цьому деяких росіян уже штрафують за підписки в Телеграмі. Зокрема, двох жительок Ростова спіймали на тому, що вони стежили за каналом Антивоєнного комітету Росії. Штраф наклали рішенням суду. Усе серйозно, полювання на противників війни в Росії набирає обертів. До речі, у країні-агресорі дедалі більше людей виступають проти путінського режиму. Про це повідомляє рух АТЕШ. У Новгороді, Твері, Тамбові, Суворові, Курську, Саранську та інших містах розклеюють сотні листівок. У них заклик приєднатися до руху і боротися зі злочинним режимом.
Поширення листівок у самій Росії говорить про одне: люди втомилися втрачати рідних у війні, потрібній лише Кремлю. Навіть під тиском та контролем опір зростає та об'єднує всіх, хто хоче закінчити війну. Тим часом блогер Денис Казанський звернув увагу, що навіть кремлівські пропагандисти змінили свою риторику. Зокрема, Армен Гаспарян різко перевзувся і вже переконує росіян, мовляв, Одеса Росії не потрібна, адже в окупантів є своя маленька і лампова Одеса – Ростов. Пропагандист порадив відвідати райони Боготянівку чи Грабилівку, де, за його словами, збереглась одеська говірка. Схоже, у Путіна зрозуміли, що Одесу їм не захопити, і розіслали нову методичку. Наразі у Покровську перебувають 300 росіян. Про це повідомили в 7-му корпусі десантно-штурмових військ. Кажуть, окупанти проникають у місто з півдня на легкій техніці. Для цього Росія використовує густий туман. Вистежити всі ворожі групи в таких умовах неможливо. Наразі у місті перебуває понад 300 росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Нашим оборонцям у Покровську вкрай бракує бійців. Про це пише видання Financial Times. Мовляв, щільність української оборони дуже низька. Від 4 до 7 піхотинців тримають кілометр фронту. Компенсувати це командування намагається за допомогою дронів. Усі захисники Покровська виснажені. Журналісти зазначають, що командири змушені робити складні вибори – утримувати міста за обмежених сил або відступати, щоб зберегти живу силу. Від цього вибору залежить не тільки місцева тактична ситуація, а й ширша стратегічна стійкість українських сил на Сході. Натомість ворог лише посилюється. Командування росіян формує нові штурмові групи. Людей забирають із евакуаційних загонів. Про це повідомляє рух АТЕШ. Партизани зауважили, що ця тактика має свої мінуси. Система евакуації тепер не працює, транспорту немає, медики не встигають забирати поранених і ті помирають. Пріоритетом залишаються атаки та просування вперед, а питання порятунку та постачання вирішуються за залишковим принципом. Ситуація викликає серйозну напругу та страх серед особового складу. Тим часом The Telegraph пише про іншу проблему. На фронті зафіксували спалах небезпечної інфекції часів Першої світової війни. Йдеться про газову гангрену. Атаки російських дронів ускладнюють евакуацію поранених, тому воїни лікуються в брудних бункерах та підвалах. У ранах виникає інфекція, що без належної уваги може вбити. У мережі з'являється також усе більше відео із російськими окупантами. Вони скаржаться, що їх кинули на призволяще. Їжі немає, води немає. Всюди тільки трупи росіян і дрони в небі. Ховатися від них ніде, адже листя вже опало. Один із окупантів сподівається, що йому вдасться вижити. При цьому на тлі чутно звук дрона, а далі відео обривається. Техніка ворога теж відправляється на металобрухт. Один із росіян записав відео, на якому танк наїхав на міну під час наступу на Донбасі. В результаті рухатися далі він уже не зміг. Під прицілом і легка техніка окупантів. Наші воїни дронами знищили 6 покинутих ворожих мотоциклів. На них росіяни намагалися прорватися до Покровська з півдня. На жаль, під час ураження окупантів вже не було на техніці. А на цих кадрах Мирноград, що під Покровськом. Місто теж фактично мертве. Там багато зруйнованих будівель. Тривають запеклі бої.
Мирноград у диму. Подекуди прилітають бомби. Населений пункт все ще під контролем наших бійців. Тривають також вуличні бої у Вовчанську на Харківщині. Там українські захисники ліквідували 3 окупантів за 15 секунд. Національне антикорупційне бюро затримало 5 фігурантів корупційної схеми в енергетиці, а підозри отримали 7 осіб, причетних до махінацій. Серед них і бізнесмен Тимур Міндіч. Зазначається, що він був керівником угруповання. Крім нього, підозри отримали колишній радник міністра енергетики Германа Галущенка Ігор Миронюк, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатом» Дмитро Басов, а також 4 учасників офісу, де відмивали гроші. За даними слідства, контролював роботу так званої пральні саме Тимур Міндіч, на плівках Карлсон. Із оприлюднених записів випливає, що бізнесмен курував роботу офісу на вулиці Грушевського в центрі столиці. Із відмитих коштів планував купити будинок у Швейцарії за 6 мільйонів доларів. Водночас у повідомленні НАБУ та САП є одна важлива фраза про діяльність Міндіча. Координував вплив на посадових осіб центральних органів влади для вирішення питань у власних інтересах, зокрема в енергетичній та оборонній сферах. Народний депутат Олексій Гончаренко називає це ключовим моментом. Мовляв, підозрювані крали не лише на відбудові енергетики, а й на війську під час війни. Можливо, найближчим часом з'являться ще одні плівки про оборонку. Окрім Карлсона, на записах фігурує ще одне ім'я – Шугармен. Він безпосередньо управляв офісом із відмивання коштів. Плівки можуть свідчити про те, Тимур Міндіч був причетний до будівництва котеджного містечка «Династія» в селі Козин. Цей об'єкт пов'язують з екс-віце-прем'єром Олексієм Чернишовим. Коли на об'єкт звернули увагу правоохоронці, Міндіч попросив зупинити будівництво. Підрядниця вказала на необхідність розрахуватися із робітниками. Для цього потрібні були 350 тисяч. Однак з оплатою виникли проблеми. Наразі котеджне містечко виглядає покинутим. Також нові записи підтверджують можливу причетність до схеми колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Той на плівках розмовляє з Міндічем, псевдонім екс-міністра енергетики – професор. Нагадаю, що зараз він очолює Міністерство юстиції. Крім цього, журналісти «Європейської правди» встановили особу ще одного учасника схеми. Це Сергій Пушкар, який є чинним членом Нацкомісії з питань енергетики. Він фігурує у розмовах про передачу 20 тисяч доларів. 3 місяці тому Пушкар був виконавчим директором з правових питань «Енергоатому». Цікаво, що на записах НАБУ учасники корупційної схеми Карлсон і Шугармен навіть припускають, що їх можуть викрити правоохоронці. Один іншому зізнається, що детективи не дурні і можуть прослуховувати їх розмови. Нагадаю, що правоохоронці майже 1,5 року розслідують справу про корупцію в енергетиці, провели 70 обшуків, вилучили документи і гроші. Адміністрація Дональда Трампа хоче кардинально змінити текст резолюції Організації Об'єднаних Націй щодо України. Цей документ є щорічним. Він засуджує російську окупацію та підтверджує територіальну цілісність України. У грудні минулого року США теж проголосували за цю резолюцію. Але тепер, за даними «Київпост», Білий дім прагне прибрати з тексту слова про окупацію Криму Росією. Також у Трампа хочуть, щоб документ вийшов під назвою «Війна в Україні», без згадок про цілісність чи агресію Москви. Союзники України вже б'ють на сполох. Це ще один приклад того, як Вашингтон відходить від ключових інтересів України в критичний дипломатичний момент.
Якщо формулювання зникне, повідомлення Москві буде таким: Сполучені Штати більше не лідирують у захисті міжнародного порядку. А поки партнери намагаються переконати Трампа змінити позицію, він заявив: війна в Україні вже не переросте у світову. Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося. А якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової. Цього не станеться. Тим часом Німеччина хоче збільшити допомогу Україні наступного року. У бюджет хочуть закласти понад 11,5 мільярдів євро. Додаткові гроші підуть на артилерію, безпілотники, бронетехніку і заміну двох комплексів «Патріот». Намість Вашингтон радіє, що тепер менше витрачає на підтримку України. Трамп поскаржився на шкоду, якою Штатам завдала війна Росії проти нашої держави. Подивіться на шкоду, яку Росія та Україна заподіяли нам як країні. Ми витратили 350 мільярдів доларів. Ми більше не витрачаємо гроші. Тепер вони платять нам за зброю через НАТО. Водночас Трамп не проти піти на поступки союзникам Путіна. Американський президент готовий знизити мита для Індії, адже країна суттєво скоротила закупівлі російської нафти. Вони призупинили закупівлі і значно зменшили імпорт. Так, ми збираємося знизити тарифи на якомусь етапі. Крім цього, Штати послабили санкції проти Сирії. Це сталося на тлі візиту до Білого дому нового президента країни Ахмеда Аль-Шараа. Вашингтон запевнив, що призупинення обмежень не стосується операцій, пов'язаних із Росією та Іраном, а також режимом Башара Асада. Нагадаю, що раніше Трамп робив гучні заяви щодо території України. Американський лідер запевняв, що при ньому Росія б не забрала українські землі, адже війна б не почалася. Проте тепер він вважає, що за підсумками протистояння Путін залишить у себе певні території, які Росія встигла окупувати. Очевидно, що територіальне питання у цій війні найгостріше. І починаємо. Розпочався суд у так званій справі Тимура Міндіча. Для обрання запобіжного заходу привезли одного з учасників корупційної схеми Ігоря Миронюка. Це колишній радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка. За версією слідства, Миронюк та співучасник махінацій Дмитро Басов на прізвисько Тенор керували тіньовим процесом. Контролювали всі закупівлі, кадрові рішення та розрахунки «Енергоатому». Зазначається, що Ігор Миронюк став радником Галущенка після 2023 року. Тоді він нібито і почав зводити власну вертикаль впливу. Ба більше, стало відомо ім'я ще одного міністра, який був залучений до корупційної схеми. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йдеться про колишнього міністра оборони Рустема Умєрова. Упродовж 25-го року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення впливу на міністра енергетики Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони Умєрова. При цьому сам Умєров, як і Міндіч, наразі не в Україні. Чинний секретар Ради нацбезпеки повідомив про початок робочої поїздки в Туреччину та Близький Схід. Щойно прибув у Стамбул. Цими днями працюватиму в Туреччині та на Близькому Сході для того, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість, і треба її реалізувати. Завдання президента України чітке. Українці мають повертатись додому з полону. Нагадаю, що раніше в НАБУ уточнили, в корупційній схемі замішані 4 міністри Кабміну.
Причому як чинних, так і колишніх. Окрім Умєрова, спливло ім'я ще одного. Це Олексій Чернишов, колишній міністр національної єдності. У справі Міндіча він фігурує під прізвиськом Че Гевара. Він теж нібито отримував гроші внаслідок махінацій. Загалом зафіксовано передачу понад мільйона доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Останню суму 500 тисяч доларів було передано вже дружині Че Гевари після того, як він сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. Нагадаю, що окрім чинних та колишніх міністрів, у справі фігурує Сергій Пушкар. Він донедавна працював в «Енергоатомі», а наразі увійшов до складу Національної комісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Як повідомив колишній керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький, Галущенко намагався завести в «Укренерго» Пушкаря, той нібито пов'язаний із колишнім депутатом України, а нині російським сенатором Андрієм Деркачем. Зауважу, що Пушкар також нібито втік з України. Як у такій ситуації покарати всіх винних, якщо вони за кордоном? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.